Боротися згідно закону. В обласному центрі розпочала свою роботу правозахисна громадська організація. Людина, яка стала жертвою свавілля судів, міліції чи прокуратури, зможе звернутися у приймальню за підтримкою. Там юристи розкажуть, як правильно та куди подавати документи. Крім того, здійснюватимуть супровід у суді, а при потребі організовуватимуть акції протесту.
То тут правозахисники громадської організації будуть консультувати, чи туди вони йдуть, чи мають вони право туди йти, який документ лучше скласти. А також в даному офісі буде сидіти голова правління даної організації, який буде приймати рішення на акції протесту. Якщо дійсно ми будемо бачити, що права порушуються кричущі і вопіющі, ми будемо виходити з мирними акціями протесту.
Правозахисники кажуть, працюють близько восьми років, тож знають, як у правовому полі боротися зі свавіллям чиновників. Однією з останніх гучних перемог називають захист київських перевізників. Щодо Івано-Франківська, то й тут уже мають гостру проблему, яку вирішуватимуть першочергово. Це справа обвинуваченого у вбивстві хлопця, який свою вину не визнає. Керівник місцевого осередку організації Іван Нечипорук каже, що по цій справі є відеоматеріали, які свідчать про фальсифікацію доказів.
В СІЗО зараз в Івано-Франківську знаходиться хлопець, якого звинуватили в вбивстві. Хлопець заявив, що він цього вбивства не скоював, і завдяки е, журналісту, який співпрацює з нами, який родом з Коломиї, до речі, проживає в Києві, завдяки цьому журналісту е, довелось дізнатися, що саме працівники міліції по вказівці свого керівника взяли кров з покійного і підляли цю кров підозрюваному, підозрюваному на одежу.
Юридичні консультації та супровід громадян у суді правозахисники здійснюватимуть безкоштовно, адже переконані, що для захисту своїх прав українцям потрібно об'єднуватися та вчитися перемагати разом.